Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. Сьогодні ми відкриємо третю і останню палеточку новорічних іграшок від Kinder Joy. Маємо різні обкладинки, різні іграшки, трапляються іграшки старих випусків, але що маємо, те маємо. І починаємо відкривати. Отже, швиденько розпочинаємо. Звісно, з першого Kinder Joy. Якщо не подивилися перші два випуски, будь ласка, подивіться посилання в описі. О, і нам трапляється наш солдатик. Солдатик з відтиском. Він у нас має відтиск сніговичка. Ось такий у нас солдатик. Олов'яний солдатик. Так, ми йому прикріплюємо тут частинку кофтинки. Тут можна продіти шнурочок, зачепити його. Ось такий відтиск сніговичка ми маємо. Закриваємо і встановлюємо нашого солдатика. Має трубу в руках, має на светрі відтиск сніговичка, і він на мішочку чи на іграшці на ялинковій сидить. Ось такий маємо солдатика. Нова іграшка. Дуже класно. Розпочинаємо одразу з нової. Наступний у нас знов новиночка. Ми такого не бачили за перші два випуски. Це у нас печиво Gingerbread. Має також відтиск і відтиск гарячої чашечки з какао. Або з кавою, або з чайком. Що ви більше полюбляєте. Ось така чашечка. Сам відтиск зроблений у вигляді зірочки. І тут ми маємо нашого пряничного чоловічка. Також в синьому светрі, має чашечку, білий капелюшок, біленький зроблений шарф, і також біленькі очі і ротик. Нам посміхається він. І ось так встановлюється на... Не так, а як? А, от так, встановлюється на цю зірочку з відтиском. Ось такого пряничного чоловічка ми маємо. Дві нові іграшки вже ми маємо. Відкриваємо третю. І знов нова іграшка. Такої ми не бачили. На жаль, це минулорічна у нас серія. Тут ми маємо ще стікери, які можна приклеїти до вашої новорічної листівки. Так, підкладає нам Kinder Сюрприз старі іграшки. Ну, але маємо ось таку колекцію звірів на прищіпках. Нам трапився вже білий ведмедик і олень. Тут ми маємо знов білого ведмедика. Ні, це більше на вовка начебто схоже. Так, я думаю, що це вовк. Вовк має такий Шнурочок з прищіпкою має вовк наш. Ця прищіпка, на жаль, без неї не можна, бо вона тримає ці дві частинки разом. І щось мені з'єднати разом. Мені з'єднати щось, якщо чесно, дуже важкувато. Давайте по одній частинці. І ось так друга частинка. Я не можу з'єднати. О, нарешті я з'єднала. Ось такий вовк. Я думаю, що це все-таки вовк. Але такий хвіст у нього здоровий. Нехай це буде вовк. Я не знаю, хто це мав бути, але я думаю, що це вовк. Має червоний капелюшок, має такий зелененький животик, він має світитися. Чи це не животик, чи це, може, кулька така новорічна. Отже, таку іграшку ми маємо. Наступним ми маємо іглу. Уже третій чи четвертий раз у нас воно трапляється. Візьмемо зібрану іграшку. Ось таке снігове іглу ми маємо. Збирається з двох частиночок. Ось так зроблений отвір, щоб його можна було використовувати як прикрасу для вашої ялинки. Наступним нам трапляється пінгвінчик. Ми його вже бачили минулого відео. Це відтиск. Він сидить у нас на іглу. Іглу має відтиск ялиночки. У нього на светрі зображена ялиночка, отже, відтиск буде у формі ялиночки. О, ось так відкривається. Ось ми бачимо ялиночку, відтиск. Зажимаємо на папері і маємо відтиск ялиночки. Ось такий зачарований у нас пінгвінчик. Наступним нам трапляється знову наші санчата. Уже у нас третій раз санчата. Санчата. Санчата у нас мають жовтий і червоний колір. Також маємо по три сніжинки з кожного боку. І коричневий мішок з подарунками. Маємо тут ще отвір для мотузочка і використовувати дуже класно як ялинкову прикрасу. На ялинці буде виглядати дуже класно. Наступним маємо 3D ялиночку, яка складається з двох частин. Можна її використовувати як трафаретик. Ось так обвести олівчиком. Має також візеруночок. А можна використовувати як брелочок. Тут є отвір для мотузочка. Або як прикрасу для тої ж ялиночки. Поставимо до іглу нашу ялиночку.
Буде у нас зимова мініатюра. Ми маємо знов нашу шкарпеточку або чобіток, кому як більше подобається. Ось такий у нас чобіток зелененький є. Тут можна щось приховати, але багато тут не влізе, на жаль. А також можна використовувати як прикрасу для ялинки. Тут ми маємо вушка, продягти отут або тут мотузочок і використовувати це як іграшки для ялинки. Наступним у нас ми маємо з минулорічної колекції зі старої сніговичка. Є стікери для наших листівок. І ми маємо ось такого сніговичка для додаткової прикраси подарунків можна використовувати, або як для прикраси для ялиночки. Має ще такий шар, що світиться. Ось так виглядає наш сніговичок. В руці має ще сніжиночку. В принципі, дуже миленький сніговичок. Давайте його зачепимо за цю прищіпочку. І ось такий вигляд має наш сніговичок на цій прищіпочці. Як додатковий аксесуарчик, непогано. Ці іграшки ми можемо використовувати як прикраси для ялинки. І нам трапляється повторна ялиночка. І наступне. О, знову санчата. Тільки но ми їх розглянули. Знову санчата наші трапляються. І останнє на сьогодні у нас знову наш пряничний чоловічок. Ось цей. І через хвилинку переглянемо всі іграшки, які трапилися нам сьогодні. І ось такі іграшки ми маємо за сьогодні. Із новеньких дві з цієї колекції, дві з минулого року колекції. Тобто ще ми зустрічали 20-й рік. Це було вже дуже давно. Але ми зібрали такі іграшки. Я вам дякую, що додивились до цього моменту. Прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам всім дякую і до побачення!